Про костел у селі Самчинці дізнався випадково, переглядаючи цікаві місця для подорожей. Запропонував знайомому поїхати туди на мотоциклах, і ось ми вже вирушили в мотоподорож. Дорога до села була гарною, тому ми швидко доїхали. Ще на під'їзді до села побачили костел. Він височіє над усіма будівлями як справжня домінуюча споруда цього місця. Було таке враження, наче ми потрапили в місце, де зупинився час, залишивши лише цей величний храм, що приховує свою історію. Як дізнався з джерел в інтернеті, цей храм називається Костел Марії Магдалини. Він був побудований на місці старої цвинтарної каплиці. Архітектура вражає своєю стриманою красою. Важко повірити, що така краса існує в невеличкому українському селі. Цей храм був збудований на кошти місцевих римокатоликів. Вони зібрали гроші і побудували цей величний храм, який одразу став серцем села. Вже в кінці того ж року, коли костел був завершений, тут утворили самостійну парафію, що зробило це місце важливим духовним центром для місцевих вірян. Цей храм збудували у 1910 році. Якщо дивишся на нього збоку, одразу помічаєш його готичні риси архітектури. Виглядає він як справжня готична святиня з однією вежею, що височить в небо, надаючи храму особливу велич. Проте не все було так просто. У 1930-х роках радянська влада намагалася зруйнувати костел, але храм виявився надзвичайно міцним, тому що його будували з бутового граніту та під час будівництва у цемент додавали яєчний жовток. І хоча костел не змогли знищити, після невдалої спроби підірвати будівлю її перетворили на колгоспний склад. У 1980-х роках костел нарешті повернули громаді. Завдяки зусиллям священника, який доклав чимало зусиль для його відновлення, храм вдалося відреставрувати. Тепер він знову стоїть у своєму первісному вигляді, і ми можемо насолоджуватися його красою і величчю. Ззовні вітражі костелу не справляють великого враження. Вони виглядають переважно сірими, можливо, через яскраве сонце або через особливе тонування скла. Однак варто тільки зазирнути всередину храму, і все змінюється. Сонце, проходячи крізь кольорові вітражі, наповнює простір яскравими відтінками, і це дійсно вражає. Завдяки відновленню цей костел став не тільки релігійним, але й культурним символом для місцевих мешканців та всіх, хто приїжджає сюди. Зараз цей храм – це не лише архітектурна пам'ятка, а й місце, що вже більше 100 років залишається важливою частиною життя села Самчинці.
Прикольно, але зачинено.